В залі засідань Зміївської райдержадміністрації оргкомітет Свята Перемоги обговорив план заходів у Змієві восьмого травня. Дитяче театралізоване свято запропонували не проводити. До начальника відділу освіти Зміївської райдержадміністрації в останній час надходило багато звернень від батьків школярів з проханням забезпечити безпеку їх дітей на площі. У зв'язку з нестабільною політичною ситуацією на сході України брати на себе відповідальність за спокій на такому масовому заході неможливо.
Уборка вже на репетиції вчора двадцять чоловік не було. Ну, єдине, не- не поступило ніяких е, указань з першого ліцею. Не було ні, пі- ні писем, ні дзвонків. А то всі дзвонили і спрашували: ви забезпечите безпечність наших дітей? Я особисто на це не йду. Я не можу сказати, що я забезпечу. Як я можу забезпечити сьогоднішній день е, дітей? Тому я от розказую все, як є.
Парад восьмого травня вирішили не проводити. Дитяче театралізоване свято, можливо, організують першого червня на День захисту дітей. Натомість всі інші заходи, заплановані на День перемоги, відбудуться. Об одинадцятій годині ранку відкривається виставка артефактів часів Великої Вітчизняної війни на Майдані Радянському. Голова райдержадміністрації і заступник голови районної ради зустрінуться з учасниками бойових дій в Центрі дитячої та юнацької творчості. Опівдні урочиста хода, покладання квітів до братської могили та вічного вогню, мітинг пам'яті. О тринадцятій нуль нуль солдатський привал для учасників бойових дій, польова каша. Паралельно з дванадцятої до третьої години дня проходитиме відкритий турнір з боксу пам'яті героїв Зміївщини. Не відмінили і святковий концерт за участю колективів Зміївського району та зірок естради, феєрверк та масове гуляння. За нього відповідає Зміївська міська рада. Громадський порядок цього дня охоронятиме щонайменше тридцять правоохоронців, а також представники козацтва.